Несподіваний візит у міському департаменті освіти і науки провели обшук. Туди навідалися співробітники управління захисту економіки. Цікавилися ремонтними роботами на двох об'єктах. У садочку номер один, де лагодили дах, і в школі номер п'ятнадцять, де спорудили майданчик зі штучним покриттям. Припускають, що там були зловживання. Утім, освітяни кажуть, у вказаному дошкільному закладі департамент ремонтні роботи взагалі не виконував.
Було перевірено в лапках кілька кабінетів, було вилучено кілька документів, які, на думку слідчих, щось можуть пролити світло. При тому, коли подавалися копії документів цих, то слідчі посилалися на те, що погана якість копій, і вони не можуть зрозуміти, що там таке написано. Тому я так розумію, що це якась е, мета зовсім інакша була, тому що при перевірці, при обшуку слідчі цікавилися, ну, абсолютно всім. Перевірялися навіть особисті речі.
Посадовці обурюються, для чого проводити такі заходи, тим паче в останній тиждень навчання в школах, адже раніше вже надавали правоохоронцям всі необхідні копії документів.
То треба було перевернути догори дригом весь кабінет, зупинити роботу. Останній тиждень у нас зараз, перед випускним. Це совість хоча б треба мати. Зараз управління освіти готується. Останній тиждень випускний. З Н О готується. Це що, хочуть спеціально заблокувати роботу? Потім тикати пальцями, що така от не здала нібито міська рада.
Щоб з'ясувати причину таких обшуків та повідомити про діяльність правоохоронців, міський голова пообіцяв офіційно записатися на прийом до генпрокурора Юрія Луценка. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.